Сьогодні, двадцять третього березня, народився народний артист України, актор театру та кіно Олексій Богданович. Йому виповнюється п'ятдесят три. Народився Олексій Володимирович в селі Береза, що на Сумщині. Саме тому в інтерв'ю жартома називає себе глибоким провінціалом. Цікава історія про вибір професії. Не було жодних підстав, щоб піти в артисти. Але, але пішов. Далі ще більше фактів з життя нашого улюбленого артиста. А одразу після привітаємо в нашій студії.
Олексій Богданович народився у сім'ї далеких від творчості людей, у самодіяльності участі не брав і взагалі планував вступити до технічного вишу. Як зізнається, до театрального інституту вступив, бо так захотіла доля. До речі, майбутній народний артист навіть повірити не міг, коли побачив себе у списках студентів Київського театрального інституту. Настільки провальними, на його погляд, були вступні іспити. Перші кроки на великій сцені Богданович зробив у вісімдесят четвертому році. Його запросив до столичного театру Франка сам Сергій Володимирович Данченко. Проте до великих ролей майстер допустив Олексія не одразу. Богданович пройшов жорстку школу масовки, був гарніром на сцені цілих три роки. Врятувало кіно, роль у фільмі «Все перемагає кохання», а також вміння актора плакати в кадрі, причому без нашатирю. Після Данченко почав давати Олексію серйозні театральні ролі. Про особисте Богданович не розповідає, дотримується правила про жінок і про хвороби краще мовчати. Тим паче прізвище Богданович пов'язане з хорошим словом, тому скаржитись і жалітись, на думку актора, соромно.
Олексій, вітаємо в нашій студії, вітаємо з днем народження.
Вітаю вас.
Дякую, що розпочинаєте з нами ранок. А, Марина Леончук зараз має з'явитись в студії ефектно.
Боже мій, Боже, Мариночка.
Ну, ви актор, ви до квітів, певно, що звикли, але, звичайно, ми не можемо вас не привітати.
Доброго ранку. Много літа.
Доброго ранку, Мариночка, доброго ранку, дякую.
Вітаємо з чудовим святом. Дякую за те, що робите.
Спасибі.
Дякуємо, що прийшли до нас.
З рук такої чарівної жінки.
Дякую.
Будь ласка.
Ранок вдалий.
Олексію, а що ж таке за слово пов'язане з вашим прізвищем хороше? Про що йшла мова в сюжеті?
Ну, про перше, е, першу частину Бог, Данович, все.
Бог. Тобто Богом даний, певно, що виходить, що так.
<laughs> Ну, мабуть, що так.
А,
Скромно сказав він свій день народження.
А може мене покласти, якщо...
да, щоб воно не шелестіло.
Да, Мариночка, я покладу сюди е, квіти.
Як святкуєте сьогодні?
<clears throat> Святкую цей день в театрі. Я сьогодні віддав цей день Шекспіру.
Це репетиції?
Повністю віддав Шекспіру, тому що зранку, от буквально за півгодини у мене репетиція Шекспіра е, Річарда Третього в театрі до третьої години, потім невеличка пауза, і ввечері я граю Шекспіра «Приборкання норовливої».
Так. Угу.
Тобто мій день я присвячую Вільяму.
Ну, це, здається, ідеаль, ідеальний день народження актора.
Ну так, щоб тільки дожити до кінця, до десятої години вечора.
Якщо вже про Річарда Третього, давайте тоді одразу розкажете, коли буде прем'єра і що буде відбуватись на сцені театру Івана Франка.
Прем'єра буде дев'ятого квітня, запланована, так що альтернативи немає ніякої.
Так.
<laughs> Ну, от. Це буде Річард Третій, як я вже сказав, це буде така серйозна вистава, тому що це трагедія страшна, там дуже багато крові, смертей, вбивств.
Угу.
Ну і, звичайно, шановні глядачі, там любов є.
Так що куди ж без неї подітися?
Куди ж без неї? Тим паче у Шекспір.
Так, так. Ставить е, виставу е, грузинський режисер, е, головний режисер е, театру Грибоєдова в Тбілісі.
Угу.
Ім'я його знаю, прізвище не запам'ятаю ніколи в житті. <laughs> Автанділ його звати.
Автанділ.
Так, прізвище от я не можу запам'ятати.
А взагалі, як доводиться акторам запам'ятовувати стільки тексту?
А я вже казав, що от мене там брали перед цим інтерв'ю, що е, в своїх якихось там е, телевізійних інтерв'ю я так е, легковажно говорив про те, що текст для актора – це е, найпростіше.
І
От. Але не текст Шекспіра.
Угу.
Він настільки складно виписаний, настільки це і не вірш, і не білий вірш, це щось таке середнє. Тобто це свій стиль шекспірівський, і е, випадає якесь одне слово, якийсь епітет, і ти не можеш знайти замінника, і такий ступор в тебе.
І що ви тоді робите?
<laughs> Ну, щось перебираю.
<laughs> Що знаходите?
<laughs>
А дозвольте спитати вас не, не тільки про театр, а й про, е, про особисте. Ось ми сказали, що народилися ви не в Києві, як себе називаєте жартома провінціалом.
Да.
Мама ваша живе зараз у Глухові.
Так, мама жива, слава Богу. От, хочу поїхати після прем'єри. До прем'єри не можу, тому що кожен день зайнятий.
А у Глухові. Ми там знаємо, що новий мер, пам'ятаєте, у Глухові е, Терещенка.
Так, так, Терещенко, так.
Е, а ви з ним знайомі особисто чи ні?
Ні, ще не познайомився, тому що я е, е, тільки один раз приїжджав в Глухів. Е, е, і що мене потішило гарно, це що наш пам'ятник Леніна щез.
Ще.
<laughs> Так, так, так.
Ще. Поки що нічого нового не з'явилося.
Я думав, що він буде стояти ще років двадцять, тому що в нас же таке містечко на кордоні з Росією, у нас такий російськомовний регіон і такий е, вектор направлений в, на схід, тому я думав, що це таки незиблемая річ.
Ну так, ми, ми якраз про це і говорили, про феномен того ж самого Мішеля Терещенка, нащадка легендарного роду, що він зараз е, став мером.
Ну так, я був сам вражений, коли
А, до речі, ще просто дорога до Глухова з Києва нормальна?
е, побудували дуже гарну трасу ще тоді, ще до всіх подій, е, пов'язаних з Росією.
Чи...
Е, Київ-Москва, дуже, дуже гарна траса.
Тобто, а, і це ця траса якраз.
Це ця траса, так.
Тобто їсти додому, додому можна.
Вона якраз йде до Глухова, і там тридцять кілометрів вже кордон з Росією.
М- мама вже про нового мера свою думку висловлювала вам, вже ділилася своєю.
Хто-хто?
Мама ваша про мера вже нового щось казала вам?
Е, мама делікатна жінка.
Мама делікатна.
<laughs> Так.
Вона чекає на результати роботи перші, перші.
Так, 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 так. Їй треба трохи почекати.
А з днем народження привітала вас вже?
Так, так, привітала.
Що мама бажає?
Ну, що мама, мама бажає? Що мама може побажати <laughs> сину, крім того, щоб він був, щоб він жив на цьому е, світі, так, і жив довго, і е, щоб, не дай Бог, з ним нічого не сталося.
Поради дає? Щоб він...
Тому що це ж таке, таке життя зараз непередбачуване. От, е, а син часто їздить кудись, в якісь країни, літає літаками, е, потягами, тому вона з цього приводу дуже переживає.
Угу.
А, Олексію, скажіть, будь ласка, ем, зараз, е, ну, м, дійсно були часи, я, і зараз це мені приємно, що це повертається, коли дістати квитки на прем'єру просто неможливо, як, ну, як певно, що в якийсь момент.
Угу.
І коли артистів е, чекають е, після концерту, після вистави, після вистави, е, щоб взяти автограф, сфотографуватись. Зараз, е, зараз це є. Розкажіть, і сьогодні, до того ж у вас день народження, як будете все це витримувати?
Ну, слава Богу, є. Слава Богу, є.
Це ж приємно.
Ну, ну, звичайно, це приємно. Професія публічна, тому якби цього не було, я б уже задумався. <laughs> А чи, а чи варто продовжувати це? Звичайно, є увага до театру і особисто до акторів, які грають на сцені. Звичайно, є улюблені актори, на яких ходять, яким, яким дарують квіти.
Мгм.
<laughs> Вот. І бувають і такі випадки не дуже приємні, як на останній виставі у нас
А що трапилось?
А що сталося?
виникли такі конфлікти, там вийшли дві жіночки е, е, вітати мене, і одна поцілувала, інша ні. Між ними конфлікт народився прямо на сцені.
А, такий конфлікт.
Я, я це не помітив, мені потім адміністратор сказав, що...
Каже, потім була бійка, все, волосся пощипало одне одній, все зрозуміло.
Відбулась бійка.
Так, так що та, і такі бувають моменти в житті.
Олексій, дивіться, кожна людина, не кожна людина, а багато людей ставлять собі запитання кожного свого нового року. От що б я змінив у своєму житті? Чи все подобається мені? Чи досягнув я того, чого прагну? Чи збулися мої мрії? У вас є такі запитання до самого себе?
Ну, звичайно, є до, до себе запитання, але, ви знаєте, сам собою я впораюся. От, тому що я вже звик до себе, мені вже багато, багато років, я познайомився з собою.
Познайомились, так?
Так? <laughs> Мене більше бентежить, що навколо мене.
Угу.
От, мене дуже розчарувало і, і розстроїло вчорашні події в Брюсселі, тому що це одне, одне з моїх улюблених міст. Я там декілька разів був, і я пам'ятаю цю вулицю, площу центральну, коли ми о дев'ятій годині вечора приходили на цю площу центральну, клали на, на бруківку такі якісь подушечки, сідали, і тут протягом години звучала потрясаюча класична музика. І світло було неймовірне якесь, і це доводило людей до шаленства якогось. Mm-hmm. Така була ейфорія якась така класна просто. Люди аж плакали від того, від того щастя жити. І коли я побачив вчора а, ці всі події, коли люди поховалися по домівках, і моє улюблене місто спорожніло, мені так стало прикро, я думаю, боже мій, які ми все-таки потвори люди, правда? Ми такі потвори, ми не вміємо збудувати красиве життя на цій землі. Ну все природа дала нам, а ми робимо все для того, щоб бути нещасними.
Все є. Дякуємо вам. Ми вам бажаємо, щоб е, більше було позитивних новин.
Та-та, така нота гарна була в кінці.
Е, ну, слухайте, є, що є, це наше життя, ми в цьому живемо, звичайно.
Так.
Дякуємо за те, що е, прийшли. Звичайно, будемо ходити на виставу і надалі, якщо дістанемо квитки, а це непросто.
Олексій Богданович, актор театру та кіно, був нашим гостем, іменинник. Щастя жити, каже актор. Давайте будемо жити у нашому світі максимально мирно. З днем народження!
Спасибі.
З днем
Дякую.
Вітаємо вас!
народження.
Дякую.
Сніданок триває.